Ми готові забути про астрал раз і назавжди. Останніми роками мій мозок якийсь затуманений. Я мріяв лише про одне – бути гарним татом. Далтон. Реней.
Може, до когось піти?
Ні, я сам упораюся.
Повези ти Далтона в коледж. Це гарна ідея. Поспілкуйтесь, бо у вас із цим туго.
Намалюйте переживання, яке впливає на вас.
У 10 років я був у комі. Хоч не пам'ятаю, щоб хворів.
Заглибтеся у свої спогади. Нехай на істину проллється світло.
Я бачу божевільні речі. Схоже, ці малюнки – підказки з мого минулого.
Ти стільки не знаєш, а я боялася сказати правду.
Наша родина має таємниці. Ми сховали наші спогади. Та я відчуваю, як щось переслідує нас.
Є лише один спосіб дізнатись.
Далтоне!
Коли пробуджуєш мерців, що далі ви йдете, то ризикованіше стає подорож.